Доброго вечора, вітаю всіх на каналі ProUA, огляд новин за 26 березня, і я хочу почати з ось цього кліпу. Учора було засідання кабінету, перше засідання кабінету Трампа, були всі відомі нам обличчя, і ось таке цікаве запитання поставили Трампу.
Loosening of sanctions on Russia a potential option as part of an overall deal?
Not now, no. We have sanctions
У нього питають, чи є послаблення санкцій проти Росії частиною загальної угоди та частиною загальної стратегії.
on Russia. No, I want to see if we make a deal first, but I think we will. I've had very
But is it a bargaining chip, I'm asking?
Він каже, ні, перш ніж я зніму якісь санкції, я хочу побачити, що ми уклали угоду, deal, але далі він додає, я думаю, у трамповських словах це означає «я не впевнений», усе треба ділити на 4 ступені. Тобто, коли Трамп каже «я думаю, що в мене вийде», це означає «я не впевнений, що в мене вийде», або швидше він упевнений, що в нього не вийде. Ось так треба перекладати «у мене вийде». Дивимось далі.
very good conversations with President Putin. I've had very good conversations with President Zelensky. And until 4 weeks ago, nobody had conversations with anybody. It wasn't even a consideration. Nobody thought you could make peace. I think you can.
У мене була прекрасна розмова із Зеленським, у мене була прекрасна розмова з Путіним. Слово «прекрасна» в цьому сенсі не має жодного змісту, це такий собі романтичний артикль. Тобто я говорив з Путіним, я говорив із Зеленським, далі він не згадує жодних результатів цієї розмови, що свідчить про те, що розмови були безрезультатні, але як свою заслугу він відзначає, що ще 4 тижні тому ніхто не вів жодних переговорів, а тепер величезний прогрес, ми ведемо переговори, розумієте, я з ним говорю телефоном, а раніше з ним ніхто не говорив телефоном, ну що, невже не говорили, і це величезний прогрес, на думку Трампа.
Mr.
Mr.
President, just to bring this.
Putin gets to keep the land that was claimed by force, if the Russians get to keep the territory that they claimed by force, doesn't that send a dangerous message, let's say, to China about Taiwan?
Oh, okay.
Питання журналіста. Якщо Росії вдасться зберегти принаймні частину анексованих територій, чи не буде це небезпечним прецедентом для Китаю? Коли я вмикатиму, зараз я збільшу це відео, зверніть увагу на реакцію Джей Ді Венса. Він у нижньому лівому кутку, ближче до середини і трохи вище за нього в хорошому костюмі, кабінетник з національної безпеки. Тобто поставили запитання, чи не стане анексія територій у Європі прецедентом?
You try and take it away, right? We're gonna do the best we can.
We're going to do the best we can to make the best deal we can for
Відповідь: а ти сам спробуй забрати в нього ці території. Ось на цьому місці ми трішки запаркуємось під хихикання Халімське і Венса теж. Як же це смішно, як смішно, це абсурд. Журналіст не є президентом і, відповідно, ця риторика «а ти спробуй у нього забрати» абсурдно дурна. Але чи є це перемовинами з позиції сили, де Трамп заявляє «а ти спробуй відніми, а ти спробуй відніми»? Ні, це не є перемовини з позиції сили. Це не мир через силу, це мир через дупу. І додивимось цей ролик, чим усе закінчилося, там теж цікавий момент.
both sides, but for Ukraine. We're going to try very hard to make a good deal so that they can get as much back as possible. We want
Я буду старатися якнайбільше укласти найкращу угоду, робитиме угоду, щоби повернути, тобто він, як і раніше, вважає, що треба повернути якнайбільше територій, тобто після фрази «та спробуй відняти» він каже, що він спробує повернути якнайбільше,
to get as much back as possible.
Mr. President, just to bring this full
і підкреслив якнайбільше, що можливо, тобто якщо можливо нуль, то Трамп зробив якнайбільше можливе, і це буде нуль. Минуло більше ніж 5 тижнів, сьогодні закінчується п'ята тиждень трампівського обрання, і ось нам із вами треба визнати факт: ельфи не літають, Діда Мороза не існує, дітей у капусті не знаходять, і що зробити угоду лише тому, що Трамп добре спілкується із Зеленським і з Путіним, у Трампа не вийшло і не вийде. Усе це від початку було багато галасу з нічого. Якби можна було словами домовитися так розставити слова, що Трамп укладе угоду, то, мабуть, за 5 тижнів це можна було б зробити. У сухому залишку ми маємо, жодних переговорів із Путіним не ведеться. Так, була зустріч у Ер-Ріяді, вона закінчилася нічим, просто нічим. Метою тієї зустрічі була домовленість про зустріч перших осіб, яка мала відбутися 2 тижні тому. Зустріч перших осіб не відбулася, ніяких планів не існує і, окрім дуже великої кількості галасу та риторики, не існує жодної конкретики, жодних дій, жодних акцій, окрім величезної кількості заяв, фраз, цитат, які ми всі обговорюємо останні 3 тижні. Мабуть, ми це все багато галасу даремно, шелест горіхів. Який був початковий план? Ми його прекрасно пам'ятаємо, хто забув, пропоную переглянути ще раз.
Ви дуже сміливо заявили, що можете закінчити цю українсько-російську війну за 24 години. Як? Отже, я дуже добре знаю Зеленського, тому що він повівся дуже благородно з фальшивим телефонним дзвінком. І як ви знаєте, я дуже добре лажу з Путіним. Я б сказав Путіну, треба владнати. Я б сказав Зеленському, ти повинен домовитися. Я б сказав одному, я нагружу Зеленського грошима. Іншому я б сказав, що грошей ти не отримаєш. Я б отримав угоду через 24 години.
Це саме те, що робив Трамп, і це саме те, що абсолютно не спрацювало. Слова нічого не варті, слова – це нуль, не мають ваги. Він сказав Путіну, він сказав Зеленському, що треба владнати, я завалю грошима, тому я не дам грошей, і це не працює. Це не працює з багатьох причин. Це не працює, бо Трамп абсолютно не розуміє, що являє собою Путін і путінська Росія, які справжні цілі Путіна. Трампу ніхто не показав відео, де Путін демонструє, як ракети бомблять Флориду. Ось хтось із кола Трампа має йому показати цю картинку, тоді ситуація зміниться. Трамп не розуміє, що Зеленський не вважає себе залежним від Трампа, ну от не вважає і все. Трампу здається, що він має якийсь вплив, а Зеленському так не здається. І Зеленський вважає себе президентом суверенної держави, який не підпорядковується Трампу. От до Трампа це не доходить, він не може Зеленському наказати, він не може зробити рівно нічого. І сьогодні, завершуючи п'ятий тиждень президентства Трампа, сьогодні четвер, ми повинні констатувати, що цей геніальний план «я скажу одному, я скажу іншому, і вони мене послухають», цей геніальний план повністю провалився. У цьому немає нічого ганебного, багато планів провалювалися, але все ж таки жодного чарівництва і чарівної палички не існує і не буде. Тепер уже можемо сміливо сказати і не буде кома, допоки Трамп не почне діяти, тобто робити якісь вчинки. Епоха лише слів, лише перемовин вичерпана. Ні, перемовини потрібні, але перемовини потрібні лише тоді, коли вони підкріплюються якимись діями. Щось відбувається, ну, наприклад, запровадили санкції, зняли санкції, обвалили ціну на нафту, на що піде місяць, ми це не близько, дали Україні новий тип озброєння, ввели війська в Україну, ухвалили новий пакет підтримки України, тобто якісь дії потрібні, щоб ворушити цей статус-кво, який сформувався ще за Байдена. Без жодних таких дій усе це ні про що, шелест горіхів. По факту, незважаючи на всю риторику, незважаючи на цю красномовну буфонаду, а це дійсно буфонада, розмови ні про що, позиція адміністрації Трампа стосовно того, що він називає російсько-українським конфліктом, а насправді це російсько-українська війна, абсолютно не відрізняється від позиції попередньої адміністрації, тому що і та, і інша боялися поразки Росії, вважаючи, що це призведе до ядерної війни. Трамп про це так само заявляв, як і заявляв Байден. І з іншого боку, вони боялися повної поразки Зеленського, що означало б катастрофу для європейської системи безпеки і престижу Сполучених Штатів. Тобто Трамп повністю повторює позицію Байдена, продовжує постачання озброєнь, які залишилися після Байдена, так само каже, що ми за 5 хвилин від ядерного удару, так само забороняє Україні НАТО, тобто фактично, окрім цього шелесту горіхів, нічого в питанні України в адміністрації Байдена не змінилося, та й у цілому нічого не змінилося. Виникає питання, а як же це було можливо в минулу адміністрацію? Відповідь: у минулій адміністрації Трампа, даруйте це як дитинство Трампа, але йдеться про попередній президентський термін, Питаннями міжнародної політики займався Майк Помпео, у якого були принципово інші погляди на Росію, на стосунки Сполучених Штатів із Росією тощо. І саме Майк Помпео та інші члени команди Трампа того скликання, які не хихикали запобігливо, коли їхній бос ніс нісенітницю на кшталт «а ти спробуй відняти». Бо це ж дурість, а це не КВК, у нас двома країнами керують КВКшники. Один КВКшник, другий КВКшник. Так от, тоді в Трампа були реальні дипломати, реальні політики, і саме їхні дії, нагадаю про удар по сирійському аеродрому, а потім про знищення їх так нєт, визначили російсько-американські взаємини. І от саме цього Трамп зараз не демонструє, поки ще. Я певен, що все зміниться, бо Черчилль казав, що Америка завжди знаходить правильне рішення, але лише після того, як перепробує всі інші можливі варіанти. Тобто, думаю, у Трампа все вийде, але сьогодні я констатую, що ця політика «я знаю Зеленського, я знаю Путіна, і я з ними домовлюся», що здавалося мені тоді дуже дивною і дурнуватою, точно не спрацює. І якщо Трамп продовжить таку політику довго, ситуація стане такою ж, як, наприклад, була за Байдена, тобто той самий кривавий глухий кут, із яким Трамп, здавалось, узявся боротися. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
У публікації «Фінансова Таймс» обговорюється нещодавня угода між Україною та Сполученими Штатами, що стосується видобутку і використання мінеральних ресурсів. Ця співпраця зміцнює відносини між двома країнами та може сприяти розвитку гірничодобувної галузі України, а також забезпеченню Сполучених Штатів важливими мінералами. Таке партнерство підкреслює стратегічну значущість України для Сполучених Штатів у питаннях економічної взаємодії та постачання ресурсів. Видання «Європейська правда» опублікувало фінальний текст угоди про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами, який планується підписати цього тижня. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що досягнуто домовленості про включення до документа гарантій безпеки. Унікальність угоди в тому, що вона не потребує ратифікації Верховною Радою та згадує зусилля Трампа в укладенні швидких угод. Основний обов'язок України – розпочати переговори щодо створення інвестиційного фонду відновлення спільно зі Сполученими Штатами для довгострокового миру та економічного розвитку України.
Я вчора записав 45-хвилинний ролик, де детально розглядав виступи того самого Дениса Шмигаля, де він, по суті, переказав зміст договору, і щоб зовсім ні в кого не було жодних сумнівів, зміст проекту договору опублікували в українській пресі. Ми це виклали в телеграм-каналі Сергія Любарського, якщо хтось шукає прямий текст, текст невеликий, усе абсолютно зрозуміло. І почнемо з того, а навіщо взагалі публікувати текст непідписаного договору, який змінюватиметься в результаті узгодження?
Це частина української стратегії, яка надає розголосу. Для цього було виступ Шмигаля, для цього було виступ Зеленського, усе це я показував, цитував, які намагаються нав'язати Трампу абсолютно безглуздий із точки зору Трампа договір. Я не кажу, що він безглуздий узагалі, але з точки зору Трампа він безглуздий. Виникає питання, а навіщо Трампу взагалі потрібен цей контракт на рідкоземельні метали, для чого? Я думаю, що Трамп настільки далеко взагалі не здатен думати, у нього є якісь емоційні реакції. Хтось йому сказав, що ми на Україну витратили 350 мільярдів, хтось йому сказав, найімовірніше його син Дональд Трамп-молодший, що Європа дала 100 мільярдів, і більшість у позику, що, до речі, правда, десь 60 мільярдів, 100 мільярдів, які дала Європа, дійсно переважно позика. І Трампа це розлютило. Саме не те, що Америка багато дала, а те, що цифри різні, і Європа дає у борг. Тобто несправедливо, він так і каже, це несправедливо. От і він хоче отримати сатисфакцію, тобто це просто безглузде бажання дорослої дитини отримати сатисфакцію. Маші дали більше торта, ніж мені, і я хочу стільки ж. І зрештою він хоче ось цю угоду, яка, навіть якщо вона щось і принесе, у чому я дуже сумніваюся, якусь вигоду хоч комусь, зокрема й Америці, то вона буде дуже нескоро, коли Трампа вже не буде на цьому світі. Припустити, що Трамп зараз печеться про те, що запрацює після нього, абсурд. Ні, Трампу потрібно дві речі. Йому потрібна просто емоційна сатисфакція, і йому треба щось, із чим він зможе прийти до Конгресу і показати: дивіться, я завжди був проти того, щоби допомагати Зеленському, він на нас наживається. Трамп про це говорив без прикриття безліч разів, але тепер ситуація змінилася, і оскільки тепер усі ці гроші повернуться, у Трампа з'являється можливість збільшити допомогу Україні. Тобто не секрет, що для того, щоб Трамп збільшив допомогу Україні, адже зараз він живе на тому, що залишилося після Байдена, на тому, що Байден не встиг витратити, а це скоро закінчиться, нам уже повідомили, далі ще обговоримо. Трампу треба отримати від Конгресу фінансування на більше озброєння. А як прийти до Конгресу зі словами «дайте мені більше зброї для України», якщо ви щойно знущалися з цієї ідеї, відповідь «у мене є угода». І ось, розуміючи все це, команда Зеленського склала договір, який із Трампової точки зору абсолютно беззмістовний. Він не повертає жодні гроші Сполученим Штатам. Договір узагалі, якщо детально переглянути пункти, оце абсурд. Угода стосується лише тих родовищ, які ще не ліцензовані, а за словами Гетманцева, таких родовищ в Україні фактично немає. Далі, угода буде реалізована лише за умови укладення другого договору, тобто це взагалі не договір, а преамбула чи маніфест. Він не вимагає ратифікації у Верховній Раді і в Конгресі, тобто не має жодної юридичної сили.
І на додаток, якщо глянути на цей текст, підписується він міністром фінансів Сполучених Штатів і, відповідно, міністром фінансів, жінкою, прізвище якої раніше мало кому було відоме, з України, тобто підписують чиновники третього кола. Тож це угода ні про що. І все уряд Зеленського вже другу добу розповідає, що вони готові підписати з Трампом угоду. Мені страшенно цікаво, чи Трамп підпише цю угоду, бо якщо Трамп її підпише в тому вигляді, який пропонує Зеленський, тобто те, що йому підсувають, то це буде повна капітуляція Трампа перед Зеленським. Браво Зеленський, він досяг абсолютно всього, чого хотів, якщо це станеться. А якщо це станеться, то згадаємо старий анекдот, точних деталей не пам'ятаю, можу плутати, але суть така. Василь Іванович і Петька на острові. У Василя Івановича $100, а Петьці хочеться грошей. Петька йому й каже: «Слухай, Василю Івановичу, дай $100». А Василь Іванович відповідає: тобто з'їж лайно і отримаєш $100. Урешті Петька з'їв те лайно, Василь Іванович дав йому $100 і сидить. Йому шкода, що він втратив $100. «Слухай, Петько, поверни $100». Той каже: «Добре, тільки з'їж і ти лайно». Урешті Василь Іванович теж з'їдає трохи лайна, отримує $100 назад, сидять, горюють, і Василь Іванович каже Петьці: «Слухай, а тобі не здається, що ми тільки що наїлися лайна безкоштовно?» Приблизно те саме відбувається зараз між Зеленським і Трампом. Вони просто останні 2 тижні вирішили наїстися лайна безкоштовно. Це з цієї серії, тобто абсолютно безглузда політика з боку Трампа, де Зеленський зайняв досить цікаву і, як на мене, правильну, хоча розтин покаже, позицію, він пішов на загострення. Він показав, що не боїться Трампа, він категорично відмовився прогинатися під Трампа, він відстоює свою позицію, і все, лишилося 2 дні почекати, що станеться. Мені видається, що жодного візиту не буде, документ не підпишуть і про нього просто забудуть. Але суто інтуїтивно, можливо, припускаю, що так і буде, але якщо Трамп підпише цю абсолютно безглузду папірець і всім розповість, що це велика угода, за яку він так довго боровся, це означатиме, що Трамп здувся. Тобто все, і це ж зрозуміє Путін прекрасно. Жах ситуації в тому, що це теж чудово розуміє Володимир Володимирович Путін. Вони все це ховають і зважають на все. Тому ідея про те, що страшний переговорник, найкращий переговорник, переговорник in chief, великий переговорник усіх неймовірних народів, який укладає будь-які угоди, бо, схоже, доходить свого логічного завершення, як воно мало б завершитися ще після того, як Хамас передав задушених дітей. Хамасу обіцяли брами пекла, а натомість Хамас видав задушених людей і дітей, просто насміхаючись. І вчора повідомили, що відпущених заручників, у той момент, коли їх відпускали, решту заручників змусили дивитися на це, тобто це психологічні тортури. Хамас абсолютно не боїться Трампа. Доки Трамп не почне робити щось більше, ніж слова. Слова не коштують нічого.
Погрожувати брамами пекла і потім нічим це не підтвердити – абсурд, ганьба, провал. Це провал трампівської дипломатії. Це зрозумів Зеленський. Ну, у п'ятницю ми дізнаємося, чи зійде йому це з рук. І якщо Зеленському це зійде з рук, це, звісно, зрозумів і Путін.
Європейський Союз запропонував власну угоду щодо критично важливих матеріалів Україні у той час, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Вашингтон близький до укладення угоди з Києвом про право на видобуток його природних ресурсів. Комісар ЄС із промислової стратегії Стефан Сіжуре повідомив, що 21 із 30 необхідних Європі критичних матеріалів може бути надано Україною в межах взаємовигідного партнерства. У той же час Трамп вимагає компенсації у 500 мільярдів доларів за підтримку Києва, яку президент України Володимир Зеленський відкинув як надто жорстку. Україна володіє величезними запасами критично важливих елементів і мінералів, необхідних для виробництва сучасних технологій.
Україна не володіє величезною кількістю мінералів, це все ще радянська розвідка, практично всі розвідані ресурси в корумпованій Україні були продані, зокрема й Миколою Злочевським за часів його міністрування екологією, тобто практично нічого дійсно значущого, що не було продано, не залишилося. Але виникає питання, повертаючись до статті, у чому логіка, що Америка заявляє, нібито питання української безпеки – це питання Європи, і це справедливо, а при цьому угода нібито буде укладена не з Європою, а зі Сполученими Штатами. Погодьтеся, що це нелогічно. Зеленський категорично не збирається платити за попереднє постачання жодною угодою, він навіть не підпише дешевий папірець із цього приводу. Тобто Зеленський висловив принципову позицію, що що впало, те пропало, а платити готовий за майбутнє. Трамп каже, у майбутньому Україну утримуватиме Європа. Ну гаразд, тоді Європа й отримає право першої ночі з Україною, а як інакше? Знову ж таки, дочекаємося п'ятниці, думаю, до вихідних ми дізнаємося, чим закінчиться ця абсолютно безглузда, абсолютно непотрібна і невпливова ні на що угода. Треба сказати, що це все вигадав Зеленський ще раніше, вона була безглуздою тоді, вона безглузда і тепер. Зараз Україні потрібна зброя, зараз Україні потрібен стратегічний план, а ось ця угода про постачання рідкоземельних металів, портів і так далі, це просто відволікає від реальних стратегічних переговорів між Україною і Заходом. Клоунада і пантоміма.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив, що Україна може забути про членство в НАТО у межах майбутнього врегулювання конфлікту з Росією, що, на його думку, спочатку і стало причиною конфлікту. Втім, він уточнив, що Росія має піти на поступки в межах можливої угоди, хоча конкретику цих поступок не розкрив.
Трамп також зазначив, що Сполучені Штати не планують надавати суттєвих гарантій безпеки Україні, поклавши цю відповідальність на Європу, але готові обговорити зняття санкцій із Росії після вирішення української кризи. Крім того, він наголосив на важливості співпраці з Україною в галузі рідкоземельних металів. Про це повідомляє СНН.
Загалом це все фігня. Це не посилається на той самий кліп, який я вам показував. І жодної співпраці з рідкоземельними металами не буде, хоча б тому, що... А як ви собі це уявляєте? Я читав статтю, точніше законопроєкт. Там якісь абсолютно безглузді фрази на кшталт «американський народ бажає інвестувати в Україну», американський народ не знає, де на карті Україна, і він точно не бажає кудись інвестувати. Американський народ інвестує в американську фондову біржу, у криптовалюту та інші реальні цінності. Ідея, що держави можуть створювати такого роду фонди, притаманна країнам соціалістичного спрямування, де величезна кількість, як в Україні, держвласності. Це ще один державний фонд. У Сполучених Штатах цього немає. Я розумію, що європейському розуму це складно, але в Америці цього немає. Це був би перший подібний фонд, якби Зеленський і Трамп на це пішли. Це абсурд. Землею, ліцензіями на видобуток, технологіями володіють приватні компанії та приватні особи. Мені тут же пишуть про план Маршалла. Ви, панове, мабуть, дуже мало знаєте про план Маршалла. У мене є дуже добрий ролик на каналі, де я описую реальність, що це було, скільки там було грошей. Грошей було набагато менше, ніж ви гадаєте, і це була позика, loan, надана державам певних країн. Так це було. А створення якогось фонду для спільного видобутку будь-чого в план Маршалла ніколи не входило. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.